Весна, все квітне, вже розпочався сезон для продажу будинків. Ось в такому місці за Едельвейсом, це неподалік від площі Артему, продається будинок, вірніше половина будинку. Ось такий будиночок із червоної цегли. Так, ідемо дивимося, яка тут територія. Землі тут небагато. Всього під застройку дві з половиною сотки. Але ж ви бачите, що є і для палісаднику місце, і ось є місце для огородини. Тут, в принципі, достатньо, щоб там клубничку посадити, зеленушку якусь, якесь деревце. От, і на території цієї діляночки стоїть ще літня кухня. Вона газифікована. І є, хоч і невеличкий, але такий внутрішній дворик. Ось показую будинок з цієї сторони і покажу вам літню кухню. Тут погріб такий глибоченький. І вон, бачите, газова піч. Навіс і водичка тут виведена. Будемо будинок. Одразу у нас кладовочка така величенька. Так, ідемо у зал. Зал тут великий, двадцять метрів квадратних. І бачите, тут висота стелі, достатньо високі стелі, вони не висять над головою. Десь під три метри, мабуть, будуть. Так, і спаленка теж така величенька. Всього, це половина будинку, всього тут загальною площею п'ятдесят метрів квадратних. Так, що тут у нас далі? Це санвузол, і пральна машина тут стала, і кухня. Кухня величенька, така містка. Газовий котел, газова колонка. До речі, колоночка нова, її замінювали. Газова плита. Так, це то, що, те, це те, що газове обладнання, да? Так, тепер дивимося, що тут у нас ще є. Та тут ванна. І ще радіаторів скільки. Тут буде тепло.
Так. І коридорчик показую. Мабуть, треба завести правило, коли потрапляєш у дзеркало, треба здороватись. Всім добрий день. Будиночок невеликий на дві кімнати, але ж він повністю в гарному житловому стані. Сюди можливо заїхати одразу. Всі комунікації працюють. Так що можете звертатися на контактні номери в описі під відео. Знімаю відео під дощем, бо хочу якнайшвидше показати вам цю красу. Коли виходиш із будиночку, зразу можеш милуватися квітами. Вже багато таких квіточків розквітнуло. І кожен раз, кожен сезон вони змінюються, і можливо ними любуватися.